Відбулися тренування з органами управління ланок Запорізької територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту та спеціалізованими службами області при евакуації населення у разі аварії на Запорізькій АЕС. У них взяли участь рятувальники, національна і патрульна поліція, медики, інші служби і представники влади. За легендою, внаслідок порушень у технологічному процесі на п'ятому енергоблоці сталася аварія з викидом на висоту 30 метрів. Розпочалася евакуація.
Здійснився викид радіоактивних матеріалів. В даний час оголошено четвертий рівень небезпеки і відповідні служби приступають до часткової евакуації населення.
Метою заходу стала перевірка готовності до дій у разі виникнення надзвичайної ситуації, вдосконалення практичних навичок керівного складу органів управління в організації проведення евакуації населення, рятувальних та інших невідкладних робіт.
Ми всі бачимо, що останнім часом події, які розгортаються навколо Запорізької атомної станції в місті Енергодар, вони набувають обертів, тому що російські агресори, вони обстрілюють, вони навмисно создають такі ситуації, і ми з вами повинні бути готовими до будь-яких викликів.
Спочатку учасники тренувань перевірили плани евакуації населення та забезпечення відповідних заходів. Далі у практичному блоці, після отримання умовної відної, органи місцевої влади відпрацювали розгортання збірного пункту евакуації. Рятувальники організували функціонування пункту деконтамінації, спеціальної обробки населення і транспортних засобів, що виходитимуть із зони радіаційного забруднення. Особовий склад групи радіаційного та хімічного захисту розгорнув пост радіаційного контролю та показав, як проводяться заміри доз опромінення особистих речей та техніки.
Служби готові до дій за призначенням при виникненні надзвичайної ситуації такого характеру.
За підсумками проведених тренувань учасники з'ясували проблемні моменти щодо реалізації вимог законодавчих та інших керівних документів цивільного захисту і надзвичайних ситуацій і визначили основні напрямки роботи надалі.